Журналіст-розслідувач видання Bellingcat Христо Грозєв стверджує, що російський паспорт, через який Труханова позбавили громадянства, підробка. Зокрема, він звертає увагу на те, що навіть видно помилку в англійській транскрипції, там, де там одна «Н» в імені Геннадій замість двох. І, власне, ми ж розуміємо, що така посада, як мер будь-якого міста, однозначно проходить певну перевірку. Ми вчора, до речі, про це теж говорили з одним з гостей нашого ефіру. І сьогодні так само, згадуючи історію Труханова, говорили, що, власне, проходять такі люди перевірку від спецслужб, від антикорупційних органів. І чому, можливо, не помітили або не знали, або не викрили. І, наприклад, представники ес бе у російський паспорт в Геннадія Труханова. Ну і не тільки. Поговоримо зараз з Іваном Ступаком, це військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, ми вас щиро вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, радий вас бачити. Дякую, що запросили. Героям слава.
Отже, пане Іване, ну, е, російський паспорт Труханова мовою ес бе у, це що означає? Ну, тобто, що це агент, резидент, шпигун? Ну, це я так, просто версії накидаю.
Ні, ну давайте одразу ще раз. Наявність російського паспорту, ну концептуально, юридично, воно не дорівнює тому, що людина є шпигуном, зрадником або тим, що він працює на Російську Федерацію. Ще раз, тут без прив'язки до персони такого пана собі Труханова. Тобто громадянин Росії, ще раз, автоматично не дорівнює агенту. У нас є багато українських громадян, які мають український виключно паспорт, але, ну, співпрацювали або співпродовжують співпрацювати з Російською Федерацією. Тому це на це не впливає взагалі. Питання, ось дійсно, чому тільки зараз? Я, можливо, частково погоджуся з а, пані журналісткою, яка сказала, що зараз політична така доцільність. Ми ж знаємо, що Одеса – це не простий регіон, це великий регіон, це регіон з великими грошима, з великим ресурсом, з великим впливом. Можливо, от саме зараз от чомусь, я, я не знаю, з яких причин, було ухвалено рішення, що все, досить дістало, давайте позбавляти його громадянства. Можливо, тільки зараз могли дістати неспростовні докази, і ес бе у, в принципі, оприлюднило там не тільки паспорт, ксерокопію паспорта, а й там анкети, там якісь заявки. Тобто, ну давайте відверто, будь-якому, ну зараз настільки великий розвиток там штучного інтелекту і там PowerPoint, чого завгодно, що в принципі, ну, не складно намалювати щось схоже там на мальтійський паспорт, на російський паспорт, будь-кому. Це ж треба ще підтвердити. І зараз пан Труханов, він починає грати в гру, а я буду звертатися до адвокатів, там якихось, які є в Російській Федерації, які будуть робити запити.
І, відповідно, Російська Федерація входить в гру. Тепер від неї залежить, чи залишиться пан Труханов в орбіті української політики. Уявимо собі, ну, наприклад, фантазуємо, звертаються адвокати там в Російській Федерації до російського, що там, міграційного центру або до ем ве ес, і там видають довідку, що паспорт на ім'я пана Труханова в Росії ніколи не видавався. І уявіть собі, що далі може початися в Україні.
Уявляю, уявляю. З іншого боку, вони можуть це зробити, щоб, так би мовити, певну послугу зробити пану Труханову і вийти на нього потім неформально і сказати: друже, ну дивись, ми тебе відмазали, відповідно, боржок за тобою.
Чому б ні? Сто відсотків, а може взагалі там не будуть виходити, він і так, наприклад, з ними. Ну, наприклад, фантазуємо, я ще раз, я не хочу тут звинувачувати, тут є ес бе у, є контррозвідка, будь ласка, у вас є всі можливості, перевіряйте, чи співпрацює він з Російською Федерацією. Ну, ще раз, ну, ще раз, Владимир Колокольцев, міністр внутрішніх справ Російської Федерації, йому телефонують з еф ес бе і кажуть, у вас там є запит від якогось там адвоката Іванова на тему Труханова, зробіть довідку, що ніколи паспорт громадянина Російської Федерації Труханову не видавався. І офіційно там підпис, печатка, номер, електронний підпис, як це, як це положено. І передайте. Це все кидається знову в український інформаційний простір. Пан Труханов з цим ось, з цією відповіддю, з цією довідкою бігає по всіх інстанціях і намагається скасувати в судовому порядку рішення президента України про позбавлення громадянства України. Ну, далі я вже не беруся спрогнозувати, які наслідки будуть, бо це вже така, знаєте, точка сингулярності. Що далі буде, ну, ніхто не може припустити.
Добре, ще такий момент, пане Іване. Ну дивіться, дійсно, от я почав нашу розмову з того, що на такі посади а, людей, люди мають проходити перевірку. Перевірку різними правоохоронними органами, в тому числі і силовими теж. І ес бе у. А ще й, до речі, сам Труханов сказав, що в двадцять другому році так взагалі проходив ще й перевірку від НАБУ, від Антикорупційного бюро України. Відповідно, якщо людина проходить перевірку, це ж не просто опитування там, добрий день, ваше ім'я, прізвище по батькові, ви громадянин Росії? Ні, все, клас, ви стаєте мером. Ну, тобто, це ж перевірка документальна, тобто, е- і причому вона може бути абсолютно непомітна людині, яку перевіряють. Ну, тобто, це все може бути через якісь системи, е- реєстри і всяку таку історію, куди ес бе у має доступ. Відповідно, якщо тут така, такий варіант, якщо паспорт не підробка і про нього знала ес бе у, чому е, тягнули стільки часу? Якщо паспорт підробка, то тоді кому це вигідно?
Ну, давай так, кому, як визначити, що російський паспорт підробка, можна яким чином? Тільки звернувшися офіційно до Російської Федерації і сказати: ей, е, товариші, це паспорт ви видавали? Ну, давай так, у нас такої можливості немає. Зазвичай так воно і робиться. Якщо є, наприклад, у людини паспорт іншої країни, то спецслужба повинна звернутися до відповідних органів цієї країни і запитати, це дійсно ваш або найкраща високоякісна підробка. Зазвичай, наскільки ми знаємо, наприклад, от держава Ізраїль, ну, так ніколи не підтверджує. От є припущення, що у багатьох наших посадовців є паспорт Ізраїля, але держава Ізраїль, ну, ну, не, не підтверджує. От не відповідає просто на такі запити, бо вважає непотрібним. Це раз. Друге, це ми повинні розуміти ще раз, це велика політична фігура. Про перевірку мерів мова не йдеться. Це людина не призначається на посаду. Його обирають люди. Так само, як мера Києва, мера будь-якого іншого міста, і ес бе у там, або інші органи, вони проводять перевірки, ну, правильно кажете, негласні постфактум. Тобто, ще раз, не перед призначенням на посаду, а от людина, її обрали люди цієї громади, все, він став на посаду, і його постійно перевіряють. НАБУ по своїй лінії, чи є в нього статки, які не відповідають його доходам, чи спосіб життя відповідає його статкам.
Угу.
Наприклад, зарплатня тридцять тисяч гривень, а він собі минулого місяця придбав Майбах, Бентлі і роз'їжджає. О, тут вже є питання. Але знову і знову, це людина, яка користується величезним політичним впливом. І, наприклад, от є інформація така, ще раз, не верифікована, я не беруся стверджувати, що вона правдива, що його охороняє держава, от пана Труханова, от що є там державна охорона від одного силового органу. От, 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 от таке риторичне питання.
Хм. Добре, е, тоді ще такий момент. Е, ну, по ідеї, е, якщо, наприклад, е, наявність паспорту дійсно підтверджується, то тоді має відкриватися кримінальна справа і розслідуватися, чи ця людина не співпрацювала з ворогом. Ну, логічно, так? А,
Не погоджуся, можливо. Дивіться, кримінальне провадження відкривається тоді, коли є достатні докази, які вказують на те, що в діях конкретної людини вбачаються ознаки там злочинної діяльності. Наприклад, якщо там є ознаки підозри про те, що пан Труханов, ну фантазуємо, співпрацював з Російською Федерацією, наприклад, там письмові до, до якісь там документи, що він там надавав якесь там, не знаю, там сприяння російському бізнесу, наприклад, або якісь перехоплені його смски, що він пише, нам, не знаю, в штаб-квартиру в службу з внешньої розвідки Росії про те, що координати там, от бийте сюди. О, ось це, я ще раз, я дуже примітивізую, але ось це може стати підставою для відкриття кримінального провадження. Сам факт, що в нього начебто був паспорт, а за якою статтею відкрити? Державна зрада? Ну, яким чином доводити в суді, що паспорт громадянина Росії – це є державна зрада?
ну, немає, да, погоджуюсь.
Це абсолютно інша історія.
Ну, але Труханов, до речі, фігурант одної кримінальної справи, яка тягнеться ще з сімнадцятого року, це якраз пожежа в таборі «Вікторія». Він там проходив, ну, я не пам'ятаю його статусу, здається, як свідок, але там багато людей насправді проходило, і суди тривають ще до сих пір, там загинули діти. І, відповідно, навіть в рамках такого, ну, і це тоді був дуже резонансний випадок, я його пам'ятаю прекрасно, це був скандал на всю країну. І, власне, навіть в рамках такого розслідування, ну, я розумію, що це, можливо, не юрисдикція саме Служби безпеки України, скоріш за все, це розслідували звичайні, звичайна поліція, там, ну, прокуратура і все решта. Але навіть в рамках такого розслідування вони не знайшли слідів, ну, російського громадянства. Хоча ж там перевіряються теж дуже багато документів в багатьох реєстрах, тим більше мер все-таки, це теж людина, яка надає свої персональні дані, ну, в багато інстанцій.
Зрозумів, дивіться, ще раз, пожежа та російське громадянство – це абсолютно різні речі.
Абсолютно різні речі, звісно.
Пожежа – це, це люди, це загинули люди. А, мер, ну, не відповідав за техніку безпеки. Так, по ланцюжку до нього можна дійти, але це конкретний випадок, це трагедія на землі. Мер десь там дуже-дуже далеко. Я вам скажу, ну і тут не, не можна перевіряти. Так, пожежа в таборі, а давайте перевіримо паспорт пана Труханова, чи є він там в нього російський паспорт, або португальський, або, не знаю, мальтійський. Це речі не пов'язані. І от я буквально нещодавно спілкувався там з певними людьми, які, яких запитував про те, а чому до пана Труханова, ну, немає там претензій, ну, кримінального характеру, там, розслідуваних кримінальних проваджень. На що була відповідь, на яку я, в принципі, ну, не то, що не очікував, вона така була цікава. Каже, що він дуже обережний. Він дуже максимально сильно обережний. Своїх слідів, прямих підписів, там, де це скольсько, він не залишає. Тобто, резюме таке, дуже обережний, дуже досвідчений чиновник, тому до нього підкопатися, кажуть, ну, зараз ще дуже-дуже складно, але, в принципі, певні шляхи вже є.
Ну, бачите, е, е, обережність теж не завжди буває, скажімо, актуальною. Так, людина могла втратити якусь пильність, а, або, може, дійсно, знаючи, що там от цього точно не знайдуть, а, і тому втратила пильність. Ну, або ж дійсно, можливо, ніхто ж точно не каже, що немає точної інформації, що це реальний російський паспорт. Я зараз не адвокатую ані Труханова, ані ес бе у, однак це певний прецедент. От тому ми так довго і розбираємось з цією темою. Пане Іване, дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді, дякуємо за те, що знайшли час до нас долучитися.
Дякую вам дуже. Дякую.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України.
Хочете знати більше, залишайтеся на телеканалі Київ двадцять чотири. Все оперативно вам видаємо, розповідаємо, інформуємо вас, глядачі дорогі. Кремль планує розгорнути в Україні до двох мільйонів російських окупантів. За інформацією видання «Телеграф», робитиме це шляхом прихованої мобілізації. Наразі в російській Держдумі розглядають зміни до закону про військову службу. Пропоновані нововведення дозволяють здійснювати призов без офіційного оголошення війни. Зокрема, колишні військові автоматично, без їхньої згоди, зараховуватимуться до резерву. Завдяки такій схемі у Росії хочуть обійти ризики масової втечі чоловіків, як це було в дві тисячі двадцять другому. Нових окупантів Кремль хоче спрямувати в Сумську та Харківську області, де ворожі сили здійснюють спроби просування.
Удари Росії вглиб Європи спрогнозував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на виступі у Лондоні. За інформацією Reuters, він закликав лідерів Є С готуватися до цього. Зокрема, для захисту Європи запропонував надавати Україні більше озброєння та систем П П О. А також розкритикував відмову від створення проекту «Стіна дронів» на східному фланзі Євросоюзу.
Ну і я додам, що він ще спрогнозував, що війна в Україні буде ще тривати три роки, і тому Європа має готуватися. Це теж заява Сікорського. У Німеччині можуть запровадити лотерейну систему призову на військову службу, якщо не знайдеться достатньої кількості добровольців. Про це йдеться в матеріалі Der Spiegel. На першому етапі служба залишатиметься добровільною. Хлопці повинні будуть обов'язково заповнити анкету. Зв'яжуться з усіма вісімнадцятирічними. Якщо Бундесверу не вдасться залучити необхідну кількість добровольців, Україні запровадять призов на військову службу шляхом лотереї. Якщо і це не забезпечить армію достатньою кількістю солдатів, то в Німеччині відновлять обов'язковий призов, який був призупинений ще в дві тисячі одинадцятому, інформує